Про гроші, про те, що нас усіх так турбує. Адже цього тижня Національний банк України продав рекордну кількість валюти з початку року для підтримки курсу гривні. Дані на сайті НБУ свідчать, що за 5 днів на міжбанківському валютному ринку було продано 1 мільярд 61 мільйон доларів. При цьому Нацбанк взагалі не купував доларів. Попри зусилля НБУ, курс гривні цього тижня двічі оновив історичний мінімум відносно євро, але трохи зміцнився щодо долара. Українська фінансова система продовжує ставити рекорди, і не завжди вони виявляються позитивними. Як ось зростання міжнародних фінансових резервів. Більше того, гривня з початку року ставить антирекорди за своїм курсом щодо долара та євро. Так, Національний банк України встановив новий курс євро до гривні 50 гривень 72 копійки. Даний показник є рекордним за весь час існування обмінного курсу для обох валют. І такі антирекорди гривня ставить не лише щодо євро, а початку року нацвалюта вже оновилася мінімум двічі. Олександр Савченко, доктор економічних наук, ректор Міжнародного інституту бізнесу, з нами на зв'язку. Пане Олександре, дякую, що доєднуєтеся до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, вашу думку, чому у нас змінюється ціна на євро?
Тому що євро виросло проти долара.
Угу.
Да, за останні декілька днів, тиждень була ціна 1,17 доларів за євро, зараз стало 1,18. Пов'язано це було з невиваженими екстремістськими заявами президента Сполучених Штатів стосовно, ви знаєте, частини датської території, да, як він каже, шматочок льда, подаруйте мені шматочок льоду, і все буде добре.
Угу.
Так, але зараз цей конфлікт ніби зійшов на нівець, і я так думаю, буде стабілізація курсу долара відносно євро, ну, десь між 1,17 1,18.
Так.
Це чому так виросло євро? Ми, треба зрозуміти, встановлюємо курс української валюти відносно долара. А долар має свій курс відносно євро. І от долар відносно євро трошки впав, і очевидно, що євро посилилося в Україні, незважаючи на стабільний курс долара і навіть на незначне послаблення його за останні дні.
Угу.
Але це коливання в межах норми йде.
Про тренди, якщо ми будемо говорити, я в вашій передачі вже казав, що мій прогноз був на кінець наступного, початок цього року приблизно 43 гривні за долар.
Угу.
Десь на середину року ми вийдемо, мабуть, 44-45. Такий тренд. На кінець року навіть може бути і 46, може навіть і більше. І от ви кажете, що це негативні тенденції. Да, для людей це негативно, а от для бізнесу українського дуже позитивно. Чому? Тому що в останні 3 роки курс гривні до долара був відносно стабільний, а інфляція щороку була, приблизно 10%, навіть трошки більше, якщо середньорічно брати.
Чому?
І це означає, що купівельна спроможність долара впала, а гривні виросла. І наші товари стали неконкурентноздатні на світових ринках, саме через дуже дорогу переоцінену гривню.
Угу.
Отака ситуація. В економіці так завжди. Комусь добре, комусь погано. Для когось це плюс, для когось це мінус. Але якщо брати динаміку, то для динаміки економічного зростання перспективного незначна девальвація гривні буде корисна.
Ну от, зокрема, зараз побутує думка, що, ймовірно, варто знецінити трошечки гривню, оскільки ми отримуємо багато міжнародної допомоги і, продаючи її, ми можемо таким чином, знову ж таки, отримувати більше гривні і поповнювати бюджет. Наскільки це дієва схема і що тоді буде, ну, якщо ми підемо таким шляхом з населенням України?
Ви праві, дійсно, девальвація – це шлях збільшення бюджетних надходжень без покращення економічних результатів.
Угу.
Це не лише допомога, але ж ми ще і експортуємо. Експортери, коли завозять сюди долари чи євро, вони міняють на гривню, і їх доходи збільшуються. Ба більше, там же є вхідний ПДВ 20% будь-якого товара, який завозиться в Україні, має продаватися на 20% дорожче.
Угу.
І це апріорі ці гроші йдуть в бюджет. Ті, хто імпортери, мають заплатити в бюджет вхідний ПДВ.
А його теж платять у гривнях, а отримують в доларах теж вигідно, да? Ціна товару ж в доларах іде із-за кордону. І тому це дійсно дуже потужний спосіб збільшення надходжень до бюджету. Міжнародна допомога плюс експорт так ведуть, але в той же час імпорт стає не такий вигідний. Для бізнесу це добре, ну, для людей не дуже.
Ну, я так розумію, починають рости одразу ціни, адже у нас, як завжди, то трошечки збільшується долар, збільшується євро, у нас починають рости ціни, водночас зарплати, як завжди, залишаються на тому самому рівні, тобто люди ще більше біднішають, і зрештою це може призвести до поганих психологічних, бо навіть якщо з цієї сторони подивитися, наслідків для країни.
Люди готові були би терпіти, якщо б у нас були успіхи у внутрішній і зовнішній політиці, особливо на фронті. Так? І тому труднощі, очевидно, є, терпіти доведеться. Для бізнесу рекомендація зараз не заробляти, а втримати бізнес на плаву і працювати на нашу перемогу. Тому що, ну, важко обіцяти, да, рай після припинення вогню, але ймовірність така буде, а буде вона реалізована, залежить від влади, яка чи втратить шанс черговий раз так радикально покращити умови для бізнесу і особливо для українців, чи, ну, цей шанс буде, як завжди, змарнований.
Угу.
Так було дуже багато разів. А от така ситуація, так, невизначеність, надія є, але всі ми чекаємо більш конструктивних, адекватних дій нашої влади. Це стосується ще ж одного аспекту, чому дорожче стають товари. Не лише через курс, там курс на піввідсотка змінився, а витрати на енергетику зростають дуже сильно.
Угу. На генератори я дуже бачу багато і магазинів зараз там, наприклад, не працюють, коли немає світла, маленьких бізнесів, маленьких магазинчиків.
А товари треба зберігати, оренду платити, і все це колосальні витрати. А для товарів, яким потрібно холодильники, наприклад, вони жруть дуже багато енергії.
Угу.
І все це збільшує собівартість. Збільшується собівартість, ну, кажуть, менше прибутки. Але якщо їх прибутків вже нема, то підприємства входять в збитки.
Вони починають закладати це в ціну, так, пане Олександре.
Так? І, ну, закладати, але по високих цінах будуть менше купувати. Так? Тобто це закон такий. І влада мала би підставити плече, не чекати чергових обстрілів, не чекати, що от відновили, а туди в ті ж самі точки рашисти знову. Ну, скільки було вже сказано, пересказано, переходьте до розподільчої генерації і не лише генерації.
Угу.
Тобто завдання стоїть наблизити генерацію до споживачів і зробити її невеликою. І це стосується і тепла.
Угу.
За часів Януковича, я не завжди повторюю, була чудова програма, бо Янукович не хотів платити за газ так багато.
Пане Олександре, це тема зараз зовсім іншої розмови.
Так, от.
У нас, на жаль...
І теплові котли можуть радикально зменшити собівартість продукції. От треба встановлювати теплові котли і когенерацію.
Добре, почули.
Оце шлях до зменшення витрат і проти інфляції.
Почули, пане Олександре. Дякую за те, що доєдналися до нас. Олександр Савченко, доктор економічних наук, ректор Міжнародного інституту бізнесу, був з нами на зв'язку.